Друже, ми разом витісняємо ворожий контент з Ютубу. Прямо зараз постав вподобайку цьому відео, напиши коментар і підпишись на канал. Це допоможе просувати українське. Дякую. А тепер до справи. У кожного з нас є темна сторона. Це ті частини нас самих, які ми ховаємо, пригнічуємо або навіть боїмося. Психолог Карл Юнг називав це тінь. Вона містить приховані аспекти нашої особистості. У цьому відео ми розберемо філософію темної сторони Карла Юнга через історію Міямото Мусасі. Ми покажемо, як їхні вчення допоможуть тобі використати свою тінь як силу, а не як слабкість. Частина перша. Пробудження тіні в Мусасі. Мусасі був лише хлопчиком, коли вперше це відчув. Той самий внутрішній вогонь. Темрява, яка відрізняла його від інших дітей навколо. Поки вони сміялися, гралися і дотримувалися правил, Мусасі був іншим. Навіть у юному віці ним керувало бажання битися, доводити себе, тиснути сильніше за будь-кого іншого. Його батько, суворий чоловік, вбивав у нього дисципліну та навички виживання. У Мусасі не було розкоші бути м'яким. Життя – це війна, і виживає тільки найсильніший. Саме тут почала формуватися тінь Мусасі, люта конкурентна перевага, агресія, яка змушувала інших ставитися до нього з обережністю. Він не тікав від бійки, він не намагався вписатися у шаблон того, яким його хотіли бачити інші. У світі, який вимагав покори владі, Мусасі вирвався на свободу. Чим більше він приймав цю сторону себе, тим сильнішим ставав. Але разом із силою зростала й темрява. Карл Юнг називав це тінню, частиною нас, яку ми часто ховаємо, бо вона не відповідає очікуванням суспільства. Суспільство хоче, щоб ми були слухняними, контрольованими, передбачуваними. Але тінь містить сиру, нефільтровану версію того, ким ми є. Наш гнів, наші амбіції, наше бажання перемогти за будь-яку ціну. Для Мусасі його тінь не була чимось, чого варто соромитися. Це було джерело сили, вогонь, що штовхав його вперед. Мусасі не ховався від цього. Він прийняв це. Він направив свій гнів, свою безжалісність і свої амбіції у щось велике, у щось, що визначило його долю. Він знав, що пригнічувати свою темну сторону означає пригнічувати свій потенціал. У всіх нас є тінь, як і у Мусасі. Є частина нас, яку суспільство каже нам ховати. Частини, які не вписуються акуратно в очікування інших. Але, як вважав Карл Юнг, тінь – це не те, чого треба боятися. Насправді, коли ми пригнічуємо її, ми позбавляємо себе потужного джерела енергії та потенціалу.
Мусасі прийняв свою тінь, і саме це дало йому перевагу над іншими. Але Мусасі не просто прийняв її, він навчився її контролювати, бо без контролю ця сила могла легко перетворитися на хаос. Частина друга. Майстерність управління тінню. Коли Міямото Мусасі подорослішав, його темна сторона стала гострішою, більш витонченою. Той внутрішній вогонь, агресія та амбіції, що давали йому перевагу в юності, тепер стали двосічним мечем. Він почав розуміти, хоча його темні інстинкти давали силу, вони також несли загрозу. Якщо він дозволить своєму гніву, своїй безжалісності та бажанню домінувати керувати ним, вони можуть знищити його так само легко, як і піднести. Мусасі бився не лише з ворогами. Він бився з самим собою. Він зрозумів, що для справжнього використання тіні він мусить стати її господарем. Лють, яка робила його безстрашним, могла також затьмарити його розум. Амбіції, що штовхали вперед, могли зробити його безрозсудним. А Мусасі не був безрозсудним. Він був стратегом. Він знав, що для того, аби бути великим воїном, не можна керуватися імпульсами. Він мав спрямувати цю темряву у щось набагато потужніше, у фокус. Саме тут філософія тіні Карла Юнга так тісно перетинається зі шляхом Мусасі. Юнг вірив, що тінь, темну сторону нашої особистості, треба зустріти і зрозуміти, а не ігнорувати. Щоб керувати нею, ми маємо визнати її присутність, зрозуміти її мету і свідомо обирати, як її використовувати. Мусасі зробив саме це. Він не дозволив тіні контролювати його, але й не придушував її. Замість цього він направив свою внутрішню темряву у стратегію, у дисципліну, у глибокий фокус, який зробив його нестримним. Згадай поєдинки Мусасі. Він не кидався в бій, оскаженілий від люті чи засліплений амбіціями. Він був спокійним, виваженим. Його супротивники, часто поглинуті власними емоціями, ставали жертвами здатності Мусасі залишатися центрованим. Він опанував свою тінь, використовуючи її як зброю, а не як господаря. Його внутрішня агресія, цей вогонь всередині, став інструментом, яким він володів з точністю. Для Мусасі майстерність над тінню означала використання агресії та драйву, щоб тиснути на себе сильніше, щоб залишатися сфокусованим, але ніколи не дозволяти цим емоціям приймати безрозсудні рішення. Він знав, що в момент, коли він дозволить темним інстинктам перехопити контроль, він втратить усе, що збудував.
Для тебе це може означати використання твоїх амбіцій, твоєї конкурентності або навіть твого гніву, щоб працювати більше у твоїй кар'єрі, твоїх захопленнях чи цілях. Але ключ у тому, щоб не дати цим емоціям завести тебе на територію безрозсудності. Як і Мусасі, ти маєш бути головним. Коли ти опановуєш свою тінь, вона стає зброєю. Зброєю, яку ти можеш використати на свою користь. Частина третя. Використання темної сторони для отримання переваги. До того часу, як Міямото Мусасі став майстром меча, він був уже не просто бійцем, він був стратегом. Люди боялися його не лише через його майстерність з клинком, а й тому, що він міг бачити своїх опонентів наскрізь. Він навчився вивчати їхні слабкості, передбачати їхні рухи і бути на крок попереду в кожному бою. Мусасі не керувався честю чи традиціями, як багато його суперників. Ним керувало щось глибше, щось темніше, його амбіції, його голод до перемоги і його готовність зробити все необхідне, щоб бути попереду. Він повністю інтегрував свою тінь, і це зробило його непереможним. Поки інші воїни слідували правилам честі, Мусасі вигинав ці правила на свою користь. Він бився не заради слави, він бився, щоб перемогти. І роблячи це, він отримував перевагу над тими, хто був обмежений власними ідеалами. Він міг переграти їх розумом, перехитрувати їх, пережити їх. Його тінь, та частина його, що була безжалісною, амбітною і люто конкурентною, не була слабкістю. Це була його найбільша сила, доки він її контролював. Це саме те, що мав на увазі Карл Юнг, коли казав: якщо ти інтегруєш свою тінь, вона стає джерелом енергії та творчості. Подумай про це. Якби Мусасі бився так само, як інші, якби він слідував тим самим правилам і стратегіям, він би не виділявся. Але він прийняв ті частини себе, від яких інші відверталися. Його жага до домінування, його бажання виграти за будь-яку ціну, його готовність ризикувати, і завдяки цьому він став легендою. Карл Юнг вірив, що коли ми приймаємо свою тінь, ми отримуємо доступ до нашого повного потенціалу. Коли ти інтегруєш свою тінь, ти відкриваєш частину себе, яка може дати тобі перевагу в житті. Твої амбіції, твоя змагальність, твій драйв перемагати – це не вади. Це сильні сторони, поки ти знаєш, як їх контролювати. Ти можеш зробити те саме, прийнявши ті частини себе, які суспільство каже тобі ховати. Чи це твоя потреба вигравати, твоє бажання успіху, чи твій голод довести свою значущість? Ці риси можуть стати паливом для твого успіху, якщо ти використаєш їх стратегічно.
Частина четверта. Небезпека влади темної сторони. Поки Міямото Мусасі продовжував зростати в силі та майстерності, він бачив, як падали багато воїнів. Не тому, що їм бракувало таланту, а тому, що вони дозволяли своїм тіням поглинути їх. Мусасі на власні очі бачив, як найперспективніші бійці дозволяли своєму гніву, своїй жазі помсти або своїй самовпевненості перехопити контроль. Ці воїни, колись гострі та сфокусовані, ставали безрозсудними. Ними керували емоції, а не стратегія. У битві одне безрозсудне рішення могло означати смерть. Мусасі розумів, що його темна сторона, агресія, амбіції, була потужною силою. Він мусив тримати свої емоції, свій голод до домінування і навіть своє его в балансі. Якщо він дозволить тіні диктувати кожну його дію, він ризикує втратити все, над чим так важко працював. Юнг вірив, що тінь, якщо її не інтегрувати правильно, може захопити владу, що призведе до саморуйнівної поведінки. Коли тінь діє безконтрольно, вона змушує нас діяти імпульсивно, ірраціонально і без гальм. Амбіції перетворюються на зарозумілість, драйв перетворюється на безрозсудність, гнів перетворюється на лють. І коли ці емоції беруть кермо у свої руки, ми робимо вчинки, про які будемо шкодувати. Мусасі це знав. Він знав, що, хоча тінь може живити його успіх, вона також є небезпечною. Він бачив воїнів, таких же майстерних, як він, які падали, бо дозволяли емоціям керувати ними. Він використовував свою тінь, коли це служило йому, але ніколи не дозволяв їй диктувати його дії бездумно. У момент, коли ти дозволяєш своїй темній стороні бігти дико, ти втрачаєш перевагу, яку вона тобі дає. Частина п'ята. Пошук балансу між світлом і темрявою. Коли Міямото Мусасі постарів, у ньому щось змінилося. Він більше не був просто воїном. Він провів незлічену кількість битв, перехитрував безліч опонентів і довів свою силу багато разів. Але настав момент, коли Мусасі усвідомив: справжня майстерність – це не життя в тіні і не покладання лише на темні інстинкти. Він почав досліджувати іншу сторону себе, став художником, філософом і мислителем. Його пізні роки були відзначені мудрістю, ясністю та стриманістю. Мусасі знайшов баланс між лютим воїном, який прийняв свою темну сторону, і мудрецем, який знав, коли треба зупинитися. Він зрозумів, що його тінь, агресія, амбіції, змагальний драйв була необхідна для успіху. Але це було не єдине, що його визначало.
Мусасі почав інтегрувати обидві сторони себе – воїна і філософа, тінь і світло. Саме цей баланс дозволив йому вийти за межі поля бою і стати майстром у всіх аспектах життя. Це перегукується з філософією інтеграції Карла Юнга. Юнг вірив, що для того, аби стати цілісними, ми мусимо поєднати і тінь, темні, примітивні частини нас, і світло, мудрість, терпіння та ясність, що приходять із самоусвідомленням. Пізні роки Мусасі стали доказом цієї ідеї. Він не придушував свою темну сторону, але й не давав їй панувати. Він знайшов гармонію між ними, дозволивши собі бути одночасно і лютим, і мудрим. Щоб вирватися вперед у житті, тобі потрібні обидві сторони. Амбіції, драйв і конкурентна перевага твоєї темної сторони необхідні. Вони штовхають тебе вперед і дають голод до успіху. Але вони мають бути збалансовані мудрістю, терпінням і стриманістю. Найбільші перемоги Мусасі прийшли не від самої лише агресії. Вони прийшли від знання, коли нанести удар, а коли стриматися. Коли бути безжалісним, а коли бути спокійним. Цей баланс зробив його не просто великим воїном, а великою людиною. Карл Юнг вчив, що ключ до розкриття твого повного потенціалу лежить у цьому балансі. Тож які частини своєї темної сторони ти уникаєш? Почни інтегрувати їх вже сьогодні. І подивись, як вони можуть живити твій успіх. Якщо це відео було корисним, тисни кнопку підписки і залишайся з нами. Попереду ще більше контенту про особистісний ріст, філософію та майстерність життя.